Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 20 березня 2024 року. Отож, карта дня для нас шістка мечів. Що в нас на дні колоди? На дні колоди десятка кубків. Мечі. Пам'ятайте, що мечі – це зброя. Будьте уважні. Шістка мечів – це дорога. Цілеспрямована, спланована, коли є розуміння, куди, навіщо, з ким, який там буде результат. Тому що мечі – це ясність. Мечі – це планування, це стратегія, це розуміння. Ну, вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Куди ви йдете, чи їдете по справах, щось ви запланували, щось думаєте там отримати, вияснити, зробити, втілити. Це може бути як з сім'єю поїздка чи дорога, так і наодинці, чи з дитиною. Ну, тут вже підставляйте кожен під свою ситуацію, хто куди їде, чи це щось таке кардинальне, чи це як візит до лікаря. Але це дорога. Ну, на дні колоди в нас десятка кубків, це сімейна карта. Тому ж, можливо, ви їдете до сім'ї, відвідати батьків. Це може бути як об'єднання сім'ї. А може бути, від батьків ви з'їжджаєте. Тобто дорога може бути мати відношення до сім'ї, пов'язана бути з сім'єю. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Туз пентаклів – це подарунок долі, пропозиція, можливість, фінансова можливість, тому що пентаклі – це гроші.
Так що, можливо, ось тут це нова робота, ви хочете для сім'ї заробити кошти, нова пропозиція, нова можливість, нова ідея. Бачите, тут у нас є портал. Ну, от, можливо, ви і туди їдете. Або це здоров'я, тому що Пентаклі – це також наше здоров'я, і це візит до лікаря запланований. Або ж все, що стосується нашого тіла. Ну, або ж це подарунок може бути. Ви везете подарунок рідним. Або ж ви їдете по подарунок. Ну, в кожного своя ситуація, тому підставляйте кожен під себе. Дорога, а тут можливості, нові перспективи, пов'язані з роботою, з тілом, здоров'ям, або ж це подарунок. І тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Що нам буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Боротьба, п'ятірка посохів, конкуренція. Коли потрібно за щось боротися, відстоювати, домовлятися, переконувати. Ну, видно тут по карті. Так, карта вогню, енергетика вогню, тобто вам некомфортно буде сьогодні ось такий стан. У вас нема сили, у вас нема настрою, нема бажання воювати, боротися, прикладати зусилля ось такі. Тому що мечі – це планування, це коли працює розум. Це така далекоглядність, стратегія, а не боротьба. І коли ми щось доводимо, переконуємо, от, тут така і агресія, і злість. Тому такий стан буде вам некомфортний сьогодні. Заховаємо під мечі, тому що мечі – це ясність, щоб ви розуміли, що ви хочете, що ви не хочете. І при потребі просто взяли і відійшли, і не вступали в дискусію з людьми. Ось таке сьогодні передбачення, мої любі. Я бажаю вам легкого дня, вдалого дня, легкої дороги, вдалих рішень.
Щоб ви отримали все, куди ви їдете, за чим ви їдете, щоб все було гладко, легко, спокійно, без боротьби, без вияснення і без агресії, щоб ви отримали свій шанс, отримали те, що свою пропозицію, те, що ви хочете, те, на що ви заслуговуєте, чи подарунок, чи нову роботу, чи нову пропозицію, щоб день був вдалим, приніс вам радість, задоволення, проживіть його з любов'ю і вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Налаштовуємось з самого ранку на позитив, незважаючи на погоду, дощ періщив цілу ніч. І холодно, і неприємно, і піднімаємо собі настрій самі, спочатку собі, а потім вже його передаємо далі. Промінчики сонця, радості, щастя і настрою. Ділимося. Чекаю на ваші коментарі, як завжди, з великим нетерпінням. Вдячна, що ви мені пишете, вдячна, що ви ділитеся. Ставте, будь ласка, вподобайки і почуємось, мої любі, па-па!